Рецептів. Всі рецепти перевірені, всі я розповім деякі деталі, які вам можуть бути корисні. Привіт! Рецепт комбікорму для свиноматок. Тільки зауважу, для лактуючих свиноматок. Не для супоросних. Цей рецепт у нас, тому що ми підготовлюємо також певні суміші комбікорму для свиноматок, для хряків, для поросят, які знаходяться під свиноматкою. Ось таким чином ми маємо декілька рецептів. Всі рецепти перевірені, всі рецепти працюють. Тому, якщо вам цікаво, ви, звісно, можете переглянути це відео. А в першій половині я розповім деякі деталі, які вам можуть бути корисні. Тому дивіться першу половину відео. Якщо, звісно, вам цікаво тільки пропорції, ви можете перейти в другу половину відео, ну і, звісно, подивитися конкретно пропорції. Тому не перемикаємось, дивимось далі. Ну і декілька порад, поки ще тільки подається наш перший інгредієнт. Годуйте ваших свиноматок від 3 до 5 разів на добу. Також, звісно ж, має бути вільний доступ до води, якісної води. Свиноматки потребують від 4 до 8 літрів на 1 кг корму. Зауважте це. Звісно, базовим складом корму, нашого комбікорму, є ячмінь. Свиноматкам потрібно споживати подвійну кількість лізину, як ми знаємо, ячмінь має достатню кількість даного компоненту. Наступним компонентом в нашій рецептурі є пшениця, яка доповнить комбікорм вмістом незамінних амінокислот та сирого білку. Третім компонентом це буде соя. Доволі суперечливий інгредієнт. Ми використовуємо тільки високоякісний шрот, який очищений від оболочки та пройшовший термічну обробку. Далі по рецепту у нас іде рибне борошно. Четвертий інгредієнт. Джерело високоякісного протеїну, що є необхідним для поросят, свиноматок, має високу концентрацію фосфору, а також інших мікроелементів.
Ну і наостанок премікс для свиноматок. Це збалансований вид ВМД для ваших свинок. Ми використовуємо Danvit Sow. Прохання не запитувати, де придбати в Україні. Є велика кількість виробників даного продукту. Просто вводимо в пошуку премікс для лактуючих та супоросних свиноматок і отримуєте результат. Знову наголошую, дешевим якісний продукт, ну, апріорі не може бути. Ну а зараз піднімемось наверх, я розповім пропорції даного комбікорму. Ну а зараз пропорції, те, чого ви чекаєте. Звісно, наша база – це ячмінь 57%. Далі у нас йде пшениця 25%. Третім інгредієнтом була в нас соя, яка має вміст 12,3%. Четвертим рибнеборошно 2%. Ну і фінальним акордом є, звісно, премікс для свиноматок 3,7%. Далі. Підбирайте комбікорм для ваших свиноматок вірно. Всі експерименти та відхилення у використанні інгредієнтів тільки на ваш досвід та ризик. Тому побажаю вам файної продуктивності вашим свинкам. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Дякую за перегляд.